Сьогодні детальніше про цю книгу листівок, яку ви могли бачити в одному з моїх попередніх відео. У ній представлено тридцять народних картин зі збірки Національного центру народної культури Музей Івана Гончара. Картини датовані першою половиною двадцятого століття і походять переважно з середньої Наддніпрянщини, регіону, де вони були найпоширеніші. Їх автори зазвичай невідомі маляри-самоучки. Ще донедавна ці твори народного генія вважалися низьковартісними. Їхню художню цінність визначали у порівнянні з професійним живописом. Споглядаючи українську народну картину, відчуваєш ностальгію за чимось до болю близьким і рідним. Щира наївність цих самобутніх творів навіває ліричний спомин про мальовничу Україну наших прадідів.